Доброго дня! Конфігурація різних тіньових узорів. Для цього нам необхідно визначити межі зліва і справа. Наприклад, ми визначилися, що це є на 5 кліток. І в цих 5 клітках ми розрахуємо, які стібки можна виконувати. По одному краю, по лівому краю ми будемо йти, наприклад, світлим, по правому темнішим кольором нитки. І розраховуємо 1, 4, 2, 3, 3, 2, 4, 1. Це найпростіша схема, по якій ми можемо розрахувати і виконати нашу вишивочку. Ось тут, бачите, вона є готова, виконана. Показувати, як протягувати стібочки, вам немає потреби. Виконана вона в техніці занизування, заволікання, рухаючися голкою зліва на право і справа на ліво. Звичайно, що вона є двохсторонньою. І так само її можна виконувати і між рядочками стібком, ось отак. І можна виконувати і перехресним занизуванням, так як ми з вами розглядали на попередніх заняттях. Це як вам потрібно і як вам зручніше. Це є ось отака схема ниток на тканині. А тепер, коли ви зміните цю схему, наприклад, ви захочете взяти ось цей стібочок два рази, цей два рази, ось цей пропустити, оцей взяти, наприклад, два рази. І ви получите, одержите зовсім іншу форму узору на тканині. Попрактикуйтеся, будь ласка, практично, і я думаю, що вам це принесе задоволення. Крім того, можна виконувати її не тільки цю вишивочку у горизонтальному напрямку, а можна косо, бачите, виконувати косими лініями. Крім того, косими лініями можна виконувати косими, постійно косими лініями в одному напрямі. Так? А можна виконувати, коли косі лінії у вас зломлюються зліва один нахил косих ліній, справа інший нахил косих ліній. Така вишивка може знадобитися вам для заповнення вільного поля на тканині, а також і як окремі стрічки для оздоблення краю вишивки. Виконується вона в два кольори ниток.
І за вашим бажанням, якщо ви постараєтеся, може мати двосторонній вигляд. Творіть, і нехай це вам приносить задоволення, успіхів вам! Дякую за перегляд!